Привіт, і ми надули ось таку кулю. Це майже як її голова, дивіться. Підніми.
Мене реально як голова, звісно. А де тут? А де тут? Коротше, я просто. Давайте я хочу зараз. От, Чекай, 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 чекай.
Можна я потримаю?
Чекай.
Я не хочу бути мокрою, але.
Давай.
Попробую так.
Потримай. Чекай, я хочу його впустити. Я думаю, він не лопне. Або лопне. Ні, він тяжкий просто. І... А давай подивимося, і в мене ще один шарик. Да? Мене нема. Є шарик ще один.
О, все, все, окей.
Во, шарик ще один є. І рукавиці є якраз дві рукавиці.
У мене є 70 з чимось гривень, 76, ми можемо піти ще в той магазик і щось купити.
Але там дорогу переходити треба.
Ну, якщо твій тато дозволить.
Та, я думаю, він дозволить, тому що.
Ти теж так робиш? Правда схожа на якийсь живіт?
Дивись, бачиш?
А запхай собі під живіт, подивимося, чи ти будеш схожа на.
Вагітну.
Та.
Та, буде вагітна скоро. Якраз. Що? Помий ванну? Яку ванну?
Щоб він такий звук робить.
Що? <laughs> А ми там набрали воду.
Ну, ти познімай трошки, я хочу побавитись нею.
Але не лопай. Що?
Давай перше роботою займайся. Висип відро, бачиш, сполосни його, я машину буду мити, а ти йди слоїки помий. Банк.
Це приколдейшн, так.
Давай.
Добре, слойки і все.
Слоїки і все, але гарно їх помити.
Ні, ти сказав не я.
Давай, кидай на відео. Але прям, але легесенько, окей? Отак, да. Давай! Злата! Ну, будь ласка.
Бляха, чекай, я його впущу. Але я думаю, він.
Давай я тоді. Якщо ти боїшся, то давай я. Ні, легесенько. Просто так ти тримай і його кинь.
Я його кину. Я його кидаю.
Окей. Давай ще раз надуємо, але можна буде я.
Сміття позбирай.
Добре, добре.